И всем привет, мои дорогие друзья! Сегодня мы все-таки сравним, какой кейс самый лучший в игре. Хамелеон или Фейбл. В прошлой части победил Хамелеон, а в позапрошлой победил Фейбл. Так что мы закупаемся и сравниваем, какой же кейс все-таки лучше, с какого лучше, ой, с какого лучше падает, как бы, так что, так что, ребятки, ну, мои ставочки, мои ставочки все-таки на Фейбл, реально, Фейбл я дуже люблю, там бабочка, все, не тот самый, и поехали! Так, ребятки, сейчас я звучок отбавлю. Все. И <clears throat> поехали. Так, так, так. Пока що хамелеон, ну, як і ожидалось, вообще не сипле. В прошлой части хамелеон одна легендарка вроде бы випала только, так що, ну, Фейбл буде вже інтересней. Ну, дві М чотири А один випало вже в подряд. Я жду Фейбл, я жду Фейбл, я хочу ці быстро пролистать, открыть быстро и Фейбл уже начать открывать. И надеюсь, нам выпадет опять бабочка. Нам выпала в прошлый раз бабочка Starfall. Вообще, э, противостояние Empire кейсів і Fable э, друг з другом було дуже цікаве, тому що з Empire випало. Ай-яй-яй, близько було близько. З Empire випало перчаточки. Ой, ой, ні, не перчаточки, а випала М чотири А один Bubblegum, а з Fable ножик. Так я от і думаю. Ну, я все-таки думаю, що ножик, ну, лучше, че, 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 боже, и перчаточки из Хамелеон кейса. Перчаточки, вот такие перчаточки красивые. две тысячи триста, две тысячи триста або четыреста голды. Ребятки, ну хамелеон пока что начал даже радовать. Ну, блин, ну все равно, ну, кстати, вже, що Фейбл, ой, що Фейбл кейс виграв, йому надо по-любому, щоб ножик випадав. А если випаде, прикиньте, если випаде ножик, будем судить уже по легендаркам, по эпикам и так дальше. Так что, <clears throat> поехали. Так, М чотири Флок. Легендарочка. Так, и там уже скоро заканчивается хамелеон кейсы. Дай трек. Нет. Да, еще три кейса. Хамелеон. И все. Так что поехали. Так, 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 так. І що? Ну, аркан багато пролітає, дай легендарку. Дай статрек, пожалуйста, дай статрек. А сколько воно стоїть, мені цікаво. двадцять голди. Все, ми вже перейшли на Фейбл, я навіть не замітив. Ми вже два кейса Фейбл крутимо, вроде бы, да? А, ні, ми два кейса вниз он пролиснули, да? А, ми ось і Хамелеон вже пролиснули, ёлки-палки. Все, останній Хамелеон кейс. Ну і по традиції рарка. Все. Так, з Хамелеон кейсу нам випало Плохо. Ну, як сказать плохо? Ну, випало, я б даже сказав, що ну не дуже плохо. То, що випало даже аркана. І перший же кейс, і легендарочка. Начинаємо з легендарочки. Це, кстати, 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 ну, уже йде хорошо. Епік, Юсп, Піскес. <clears throat> Бабочки пролітають і F N F L Tactical. Статрек? Да, статрек. п'ятнадцять голди. Давай бабочку, давай бабочку. Опять F N F L. Статрек? Не, не статрек. Давай бабочку. Давай бабочку, ну давай. Да ё-моё, даже ни одной бабочки не пролетіло. Наче. О, о. Оце моє любиме пошло. Рарки, рарки. М-м. О, перша бабочка, друга бабочка пролетіла. Тут щось взагалі нічого не летить. Красненьке. Ой, п'ять сім Venom показався. Та ёлки. Та що таке? Фух, ну поки що виіграє Фейбл. Ой, не Фейбл, а Фейбл наоборот. Проігрує. Кстати, легендарок, блін, нападало вже так нормально. І G двадцять два Starfla... Starfall падає, і це у нас вже заканчуються кейси з Fable, тому що в нас ось один і тут три. Чотири штучки. Так. Два красних пролетіло, і третє випаде F п'ять сім Tactical. Все. Фух, рарочки. Ну, поки що, поки що, ну, переміг Хамелеон. Но у нас ще є шанси. Ще є шанси. Легасі пролетіла бабочка. <clears throat> Ну, легендарок дуже багато, кстати. В отличие от е, Хамелеона дуже багато рарок. Ой, фух. Ну, ви поняли. Легендарок. Так, давай, последня надія і. Ні. Ні. Кажу ні. Так, ну що я можу сказати? Я можу сказати так, що, ребятки, е, перше місце в нас займає Хамелеон кейс. Ой. Хамелеон кейс. Друге місце Fable кейс. Третє місце Empire кейс. І четверте місце Revenge кейс. Самий везучий це Хамелеон кейс, самий невезучий Revenge. На другому місці по везучості Fable, на третьому Empire. Да, так що робіть свої выводы, ребятки. А с вами был я. Так что всем удачки, всем покедова. До скорых встреч. Все, всем пока.